Весна 1840 року. Маленьке уральське містечко Воткінськ прокидається під гуркіт доменних печей. Дим стоїть над заводом густими чорними клубами. У повітрі запах вугілля, заліза і талого снігу. У великому дерев'яному будинку при заводі метушиться сім'я інженера Іллі Петровича Чайковського. У цей день народжується їхній син Пьотр. Хлопчик, який, здається, із самого народження чує музику у всьому: у скрипі дверей, у дзвоні ковадла, у подиху вітру за вікном. Батько – практичний чоловік, керує заводом, говорить коротко й чітко, як людина, що звикла командувати. Мати, Олександра Андріївна, зовсім інша, ніжна, освічена, із французьким акцентом і любов'ю до музики. Вечорами вона сідає за рояль, і в домі, де щойно гримів молот, запановує тиша. Маленький Пьотр завмирає біля інструмента, очі великі, немов бачать щось, чого інші не чують. Йому лише 4, коли вперше запам'ятовує мелодію і починає її наспівувати без жодної помилки. Воткінськ живе своїм ритмом. Крики робітників, запах металу, крижана річка, яка взимку скута до самої весни. У такому світі будь-яка ніжність здається недоречною, але мати дозволяє йому бути іншим. Вона гладить його по голові, коли він плаче від мелодії, і каже: «У тебе вуха, як у музиканта». Він не розуміє, що це означає, але пам'ятає кожен її звук. У 8 років родина переїжджає до Петербурга. Поїздка триває тиждень. Вози, станції, гул міста, що пахне морем і каменем. Для хлопчика це інший світ. Двоповерхові кам'яні будинки, блиск вітрин, кінні екіпажі і театри. Саме там, у перший вечір в опері, він вперше відчуває, що таке справжнє потрясіння. Оркестр грає, хор співає, сцена палає світлом, а він сидить і не може дихати. Йому здається, що серце зараз вибухне від цієї музики. Після вистави він іде вулицями Петербурга, дивиться на річку, що відбиває вогні, і тихо повторює мелодію, яку щойно почув. Здається, вона не відпускає його. Він не знає, що це перша зустріч із тим, що стане його долею. Наступного ранку батько каже: «З осені в училище, правознавство, чесна служба, от що важливо». Пьотр мовчить. У голові звучить оркестр, хор, сцена, голос матері, що грає вдома. Він ще не розуміє, але десь усередині вже прийняв рішення, яке змінить усе його життя.
Петербург. Осінь. Сіре небо, вологі стіни, запах річки і чорнил. Училище правознавства стоїть на Фонтанці. Холодна будівля з високими вікнами, де лунають кроки й запах лакованих підлог. 10 років, і він уже тут. Серед строю хлопців у синіх мундирах із золотими ґудзиками. Розклад, муштра, дисципліна. Все за розкладом. Підйом, молитва, заняття, обід, муштра, вечірні кола. Сміх, жарти, таємні підколки і сувора тиша, коли входить інспектор. Пьотр слухає, як за стіною співає хор. Голоси змішуються з шелестом дощу, і йому здається, що навіть ці холодні стіни мають свою мелодію. Але тут не прийнято говорити про почуття. Тут цінують твердість і честь. Він вчиться мовчати, вчиться ховати навіть погляд. Бо в цьому світі будь-який порух, будь-яке слово може стати пасткою. Його товариші сміються з театральних актрис, змагаються, хто гучніше процитує вірші. Він теж сміється, але очі не сміються. Після відбою, коли в спальнях темно, він лежить нерухомо, слухаючи, як хтось поруч тихо дихає. І кожен цей подих, наче ніж по серцю. Він не розуміє, чому саме так. Він просто боїться, що це колись зрозуміють інші. У бібліотеці він бере не юридичні трактати, а ноти. Під партою тримає старі збірники Бетховена, Моцарта, Вебера, грає ночами, коли всі сплять. Пальці самі знаходять клавіші, і світ навколо зникає. У музичній кімнаті старий розстроєний рояль, але йому здається, що той відгукується на кожну думку, кожен подих. Одного разу, коли у залі проходить урочистість із участю самого князя Голіцина, він уперше виступає публічно. Невелика п'єса, написана ним самим. Серед присутніх – викладач музики, який потім тихо каже: «У вас талант, юначе. Але не тут, не серед кодексів і карних статей». Ці слова врізаються в пам'ять. Тим часом життя йде далі. Пьотр дорослішає. З'являються листи від родини, короткі вісті з Воткінська. Батько радить не витрачати часу на рояль, мати хвилюється за його здоров'я. У відповідь він пише спокійно: «Я вчуся, працюю». Але між рядками – ноти, цілі такти мелодій, які він не встигає записувати. Після випуску – служба. Міністерство юстиції, Петербург, будівля біля Двірцевої площі. Довгі ряди столів, чиновники в мундирах, аркуші, сургуч, тиша, що дзвенить у вухах.
Вікна виходять у двір, де навіть сонце здається сірим. Робота – копіювати, підписувати, знову копіювати. Він сидить над документами і думає про музику, яку чує всередині. Вечорами інший Петербург. Театри, салони, вечори музики. Там його обличчя оживає. У тісних кімнатах під звуки фортепіано збираються актори, поети, музиканти. Серед них свобода. Там він може говорити, сміятись, дихати і слухати. Він слухає все – голоси, паузи, навіть кроки в коридорі. Усе це музика. Одного разу на вечорі він знайомиться з молодим актором. Гарний, упевнений, з блиском у погляді. Вони розмовляють про сцену, про мистецтво, і Чайковський відчуває, як у грудях стає тісно. Потім актор тисне йому руку. Просто, тепло, по-дружньому. А Пьотр не спить кілька ночей. Вперше розуміє, як небезпечне навіть одне рукостискання. Тривога росте. Світ ділиться на дві половини – денну, офіційну, і нічну, справжню. Він розуміє, що довго так не витримає. Одного дня, повертаючись додому після чергової зміни, він зупиняється біля афіші. Консерваторія, відкриття, набір студентів. І в голові раптом тиша. Та сама, як колись перед тим, як мати брала першу ноту. Він дивиться на афішу довго, мовчки. Потім дістає перо, знімає рукавичку і ставить крапку в рішенні, яке щойно народилося. Завтра він подасть у відставку. Петербурзький ранок. На столі чистий аркуш паперу, чорнильниця, перо. Кілька рядків. Коротко, офіційно. Прошу звільнити мене зі служби за власним бажанням. Підпис. Крапка. 1862 рік. У дверях міністерства Чайковський більше не озирається. Попереду нове життя, повне невідомості. Консерваторія на Театральній площі ще пахне свіжою фарбою. У класах стоять блискучі роялі, а на стінах портрети Бетховена, Моцарта, Глінки. Антон Рубінштейн, засновник і директор, зустрічає студентів суворим поглядом. Його пальці грають на клавішах, як молоти по сталі. «У вас є дар», – каже він Петру, – «але музиці мало серця. Їй потрібна дисципліна». Починається навчання. Теорія, гармонія, контрапункт. Дні зливаються у нескінченну ланку занять. Чайковський живе в гуртожитку. Маленька кімната з вузьким ліжком, свічкою, зошитами, що пахнуть сургучем і воском. Уночі він не спить. Виписує ноти, слухає, як десь за стіною хтось грає етюди Шопена.
Перші власні твори – романси, маленькі п'єси. На студентських вечорах його просять грати ще. Після виступів підходять дівчата, сміються, дарують квіти. Він дякує, кланяється, але серце залишається порожнім. У залі інший. Стрункий баритон із темним волоссям співає так, що мурашки біжать по шкірі. Після концерту Пьотр пише для нього романс, ніжний, сумний, на вірші Фета. Коли юнак співає його на черговому вечорі, Чайковський сидить у кутку і не зводить погляду. Ніхто не здогадується, для кого звучить ця музика. Рубінштейн нещадний. На заняттях розбирає його композиції. Занадто багато емоцій. Музика має бути чистою, не особистою. Пьотр слухає, стискає кулаки, мовчить. Увечері, коли інші студенти йдуть вечеряти, він залишається сам
за фортепіано
і грає до світанку. Петербург кипить життям. Вечори, літературні салони, театри. На Невському яскраві вітрини, на вулицях офіцери в шинелях, студенти, артисти. Він ходить цими вулицями, як крізь натовп тіней. У кав'ярнях чутно суперечки про нову музику, про майбутнє російської школи. Хтось говорить про національний стиль, хтось про європейську гармонію. Чайковський слухає, запам'ятовує. Його майбутнє формується між цими голосами. Іноді він заходить у маленьку церкву на Казанській вулиці, слухає хор. Його погляд ковзає по іконах, але чує він не молитви, музику. Навіть у церковному співі він знаходить гармонію, яку хоче відтворити у своїй симфонії. У 1864 році стається перший зрив. Ніч, дощ, порожня консерваторія. Він сам у залі. Перед ним рояль. На клавішах тремтячі пальці. Звуки сиплються, немов краплі по склу. Він грає до виснаження, до тремтіння в руках. Потім зривається і біжить коридором, бо відчуває, що більше не витримає цієї тиші. Рубінштейн викликає його до себе. «Ви повинні бути сильним», – каже він, – «інакше вас зламає власна музика». Пьотр киває, але всередині він уже знає – музика – це і є його сила, і його вирок. Через рік він отримує срібну медаль і перше справжнє визнання. Йому пропонують роботу викладача теорії в новій Московській консерваторії. Вікно, крізь яке видно театр, тріпотіння вогників на вулиці, Москва чекає. Він стоїть біля вокзалу, тримаючи в руках валізу й ноти, перев'язані стрічкою.
Сніг сиплеться на капелюх, на плечі, на рукописи. Поїзд гуде, пара б'є в небо, і в цьому гулі відчуття нового початку. Та десь у глибині душі він відчуває – справжня буря ще навіть не почалася. Поїзд прибуває до Москви на світанку. З вікон золоті куполи, пар від коней, шум ринку, крики візників. На пероні його зустрічає Микола Рубінштейн, молодший брат Антона, диригент, викладач, людина з енергією бурі. «Ми починаємо з нуля», – каже він. «Тут буде справжня музика». Московська консерваторія тільки відкрилася. Класи маленькі, роялі старі, але в очах студентів блиск. Пьотр викладає гармонію. Його уважно слухають, записують кожне слово. Після занять він залишається сам, грає довго, до тремтіння пальців. У сусідній аудиторії звучить хор, і він ловить себе на тому, що диригує у повітрі. Вечорами він буває у домі Рубінштейна, велика квартира на Воздвиженці, дзеркала, свічки, музиканти, поети. Тут збирається уся Москва. Говорять про мистецтво, сперечаються, грають, сміються. Пьотр сидить за роялем і грає свою першу симфонію «Зимові мрії». Зала притихає. Хтось зітхає. Рубінштейн стискає йому плече. Це успіх. Прем'єра проходить у 1867-му. Симфонія звучить у великій залі під керівництвом Рубінштейна. Оркестр грає як єдиний організм. Публіка стоїть, аплодує. Газети пишуть: «Нове ім'я у російській музиці». Але коли він виходить із театру після концерту, вулиці здаються порожніми. Успіх не гріє. У серці холод і дивне відчуття, ніби все тільки починається. Москва приймає його з пошаною. Салони, вечері, знайомства. Його запрошують у доми, де грають на арфах і читають Лермонтова. На балах дами кидають погляди, ставлять питання: «Коли ж ви одружитесь, маестро?» Він усміхається, віджартовується. Але чутки ширяться. Дивак, самітник, занадто нервовий, занадто ніжний. У ці роки він пише оперу «Воєвода». Репетиції тривають ночами. Сторожі кажуть, що бачать світло в класі до самого ранку. П'є, щоб заснути, але сон не приходить. У голові звучать голоси, мелодії, сцени. Одного дня приходить лист, важкий конверт, жіночий почерк. «Я слухала вашу музику. Вона змінила моє життя. Я вас кохаю. Антоніна Іванівна Мілюкова».
Лист дивний, відвертий. Він відкладає його, потім другий, третій, їх стає все більше. В останньому фраза: «Якщо ви мені не відповісте, я не витримаю». Друзі радять зустрітись, і він зустрічається. У готелі на Тверській, у тісному номері. Антоніна повна, з блідим обличчям і з блиском у очах, говорить швидко, без упину. Він сидить навпроти, відчуваючи, як потіють долоні. Після зустрічі довго стоїть на вулиці. Доходить лише одне – це шлях до спасіння або до кінця. Тиск зростає. Рубінштейн натякає – пора мати родину, інакше почнуться пересуди. Колеги мовчки погоджуються. Суспільство чекає від нього пристойності. Він переконує себе, шлюб допоможе. Це буде маска, захист, спокій. 18 липня 1877 року, церква Святого Георгія. День спекотний, душний. Антоніна в білій сукні з букетом жасмину. Він блідий, мовчазний. Служба триває годину. Коли хор співає «Многая літа», йому здається, що повітря в церкві раптом зникло. Увечері гості п'ють шампанське, говорять тости. Антоніна сміється, блищить очима. А він дивиться у вікно, на темне небо над Москвою. Його чекає ніч, якої він боїться більше, ніж будь-якого концерту. Наступного ранку свічка біля рояля догоряє. Антоніна спить у сусідній кімнаті. Пьотр сидить, опустивши голову, і тихо шепоче: «Я зробив страшну помилку». Через місяць він тікає з Москви. Холодна дощова ніч. Потяг мчить на Петербург. Він сидить біля вікна, обличчя мокре, то не дощ. Попереду тільки вода. І думка, від якої неможливо втекти. Поїзд спиняється у Петербурзі. Сутінки, дощ, запах мокрого каменю. Чайковський виходить на перон, худий, із запалими очима, без валізи. Лише пальто, ноти в кишені і погляд, у якому втома і рішучість. Його рятують друзі, везуть до маєтку під Петербургом. Тиждень він мовчить, не підходить до фортепіано, потім бере аркуш і починає писати. З цього мовчання народжується четверта симфонія, перша велика після бурі. Восени 1877 року в його житті з'являється вона, Надія фон Мек. Багата вдова, покровителька музики, листується з ним щодня. Вони ніколи не бачаться, але їхні листи мов щоденники двох душ. Вона надсилає йому гроші, аби він міг не викладати, а лише творити. Він дякує, називає її «мій янголе».
За ці 10 років сотні листів, без єдиної зустрічі. Між тим слава. Прем'єри в Москві, у Петербурзі, потім у Парижі. «Лебедине озеро», «Євгеній Онєгін», «Спляча красуня». Його музика звучить у всіх театрах імперії. Газети пишуть: «Чайковський – гордість Росії». Але він сам у готельних номерах, з вікнами на шумні площі, де всі святкують його успіх, а він слухає лише, як капає вода з даху. У 1888 році він диригує власними творами у Відні, Лейпцигу, Лондоні. Його зустрічають стоячи. Оркестри світу виконують його музику, і все ж він лишається сам. Коли Надія фон Мек несподівано припиняє листування, без пояснення, без прощання, він не пише у відповідь жодного слова. Просто сідає за фортепіано і починає роботу над шостою симфонією. 1893 рік. Петербург. Осінь холодна, як ніколи. Прем'єра «Патетичної». Зала темна, слухачі не дихають. Останні такти. М'які, тихі, ніби чиясь сповідь. Коли оркестр замовкає, у залі стоїть тиша. Потім вибухають оплески. Він стоїть, кланяється, обличчя спокійне. Каже братові: «Ніколи ще я не був таким задоволеним своєю роботою». Через кілька днів він уже вдома. За вікном знову дощ, на столі склянка води, партитура, що не встигла охолонути від чорнила. Він виглядає втомленим, але усміхненим. Ніхто не знає, що це останній ранок у його житті. Коли згодом у Петербурзі лунає траурний марш, вся Росія виходить на вулиці. На кладовищі в Олександро-Невській лаврі грає оркестр. Ті ж самі ноти, що він написав про кінець і про спокій. Його музика звучить, і здається, що вона жива. Минуло 150 років, а його мелодії досі впізнають із перших 3 секунд. Бо навіть коли світ мовчить, музика говорить. Кого б ви хотіли почути далі? Лідера, генія, бунтаря? Напишіть у коментарях і підпишіться, щоб не пропустити наступну історію.